Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, діти прекрасні! Доброго ранку, мої любі діти і шановні дорослі! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І сьогодні на ранковій зустрічі я хочу вам розповісти цікаві факти про мою улюблену пташку, про сову. Сова – це хижий птах, зимуючий. А саме зимуючі птахи і є темою нашого тижня. Тож слухайте уважно, цікавого перегляду вам! Цікаві факти про сов. Сови – це великі хижі птахи, які живуть майже у всіх куточках землі. Тільки всі вони різних видів. У світі налічують приблизно чотириста видів сов. Цих птахів легко відрізнити від інших пернатих. Голова сови кругла з великими круглими очима. Очі сови нерухомі, і вона дивиться тільки перед собою. Але щоб побачити, що збоку, вона повертає голову. Для цього їй допомагає дуже рухлива шия. Сова – це нічний птах, але в повній темряві вона нічого не бачить, проте дуже добре чує. Тому якщо вона не бачить того, за ким полює, то обов'язково почує свою здобич. Так як сова вночі полює, то вдень вона спить або сидить нерухомо, щоб не привертати до себе увагу людей або інших птахів. Літає сова безшумно, бо має спеціальну будову крил та пір'їв. Це теж допомагає їй в полюванні. Сніжна сова або біла сова – один з небагатьох видів сов, які полюють вдень, а не вночі. Живуть ці сови там, де сніг, тому білий колір помагає їм маскуватися. Цікаво, що в дикій природі сову, яка п'є воду, ні разу не бачили. Можливо, їм вистачає води, яку вони отримують разом з їжею. Найменша сова – перуанська карликова. Вона важить всього тридцять грамів, майже така, як пташка колібрі. Сова є символом мудрості. Сови сидять під дощем. Так вони доглядають за своїм пір'ям. Навіть якщо є можливість сховатись від дощу, то сова все одно залишиться там сидіти.
Дітки, але це ще не все. Ми всі звикли думати, що сова може тільки ухати у-у, у-у. Але це не так. В залежності від виду сови видають різні звуки. От зараз ми з вами їх і послухаємо. Ну що ж, сподіваюсь, що вам сподобалось. А я бажаю вам гарного тижня і скоро зустрінемось. До побачення!